Виконуємо форми.
Починаємо урок літературного читання. Для початку давайте зробимо маленьку таку розминку. Де ж наш пустун язичок? Ліг на бочок і мовчок, а ми зараз його розбудемо. Поплямкаємо губами, поклацаємо зубами, посичали гускою, подзищали комариком, дз. Так, пошуміли вітерцем, ш. Подерчали тракторцем. Др-др-др-др-др-др. Так, добре. Давайте почитаємо коротенькі слова для розчитування.
Сум. Сім. Сом. Сам.
Так, ще один.
Ліс. Ліс. Лис.
Лис.
Ли. Н.
Так.
Ли. В.
Так. А тепер останній е, стовпчик буде для тих, хто нас слухає. І ті, хто нас дивляться, читаємо.
Ба. Ло. Н. Б. Но. Н.
Бетон.
Бетон. Батон. Батон.
Так.
Бі. До. Н.
Бідон, абсолютно правильно. Так, давайте тепер чистомовку.
Бетон.
Ок, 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 тихо падає сніжок.
Ок, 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 тихо падає сніжок.
Ло, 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 все подвір'я замело.
Ло, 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 все подвір'я занесло.
Що, з- що занесло? Подвір'я?
Ану ще ло-ло-ло, це подвір'я.
Замело. Там ло-ло-ло. По- Подвір'я замело.
Подвір'я. Подвір'я. Ам, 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 їсти нічого пташкам.
Ам, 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 їсти нічого пташкам.
Мо-мо-мо, ми їм крихіток дамо.
Мом, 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 ми їм крихко дай, д- дамо.
Ки-ки-ки, будуть раді всі пташки.
Ки, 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 будуть раді всі пташки.
Чудово, молодець. Так, ану відгадай загадку. Влітку тут він не буває, лиш на зиму прилітає. Не лінивець і не сплюх, гість північний.
Відмить.
<laughs> А що, ведмідь прилітає?
Ходить.
Так, ще раз. Влітку тут він не буває, лиш на зиму прилітає. Не лінивець і не сплюх, гість північний.
Е, Робей.
Прочитай.
Ого. О, меле, лю, х.
Омелюх.
Омелюх, момелюх.
Так, чому кажуть, що гість північний? Бо він до нас прилітає з півночі.
Він літо не любить, а зиму любить.
Так, омелюх. Він е, живе там, де більшу частину прохолодно. Їх батьківщина – це лісотундра, і взимку там, ну, дуже незатишно. От вони і прилітають туди, де тепліше і їжі побільше. Як виглядає омелюх?
У нього як о, хвіст ззаду. Ой, не ззаду, а на голові хвіст такий.
Та не хвіст, то як чуб.
Чуб у рокера.
Так, він як, е, <laughs> ну, як рокер не знаю, але більше схожий. Чубрина така у нього прикольна. І е, він сам якого кольору?
Е, Крилля чорний, білий, жовтий, красний.
Чи, да, у нього є жовта полосочка, червона, а сам, сам птах сіро-рожевий.
Сіро-рожевий.
Так, рожевий-сірий, а, крила чорні з жовтим і білими смужечками.
О, все, мой.
На хвості, горлі, на хвості, на горлі та біля ока в нього чорна смужка.
Вот это мужик, а вот это девушка.
Так. Усі омелюхи носять го- на голові чубчики.
Цілуюся.
Так, омелюхи ведуть кочовий спосіб життя, у листопаді прилітають до місць зимівель. А у березні, у квітні, коли вже теплішає у нас, вони повертаються на північ до рідних своїх місць. Це або хвойні ліси, і в Азії, і в Північній Європі, і в Канаді, і в Аляскі, тобто да, там, де більш прохолодно. Вони люблять, вони не люблять е, теплі літа. Що ж їдять омелюхи?
Ем, калину.
Калину, глід, горобину, барбарис.
Барбарис вообще-то это голуби еще едят.
Ось якраз омелюх, це, мабуть, він горобину їсть.
Я тут красивий. Як голова якась там. Э,
Ну, така вона красива пташка.
о, вот это вообще красиво, вот это вообще красиво было.
Оце дуже красивий він.
Нет.
Такий, наче його аж причесали.
Сидить. Е, Король.
Так. В Україні цього птаха називають омелюх, бо ці пташки люблять смакувати ягодами омели білої. Ось якраз вона на картинці, ця омела. Там є смачне насіння для омелюхів.
Я
Воно таке клейке і приліпає до ніг, до пір'я птахів, тому птахи отримали ще жартівливу назву прилипали.
А, я понял. На кусь... О, я видел на кусь... на кущах такие были.
Ну, це має бути на дереві.
Бі.
О, омела – це дерево таке.
Ось е, дерево с- пу- пусте тепер. Собрали і пусте тепер дерево.
Так, омелюхи все поїли. Давай словникову роботу про- проведемо. Що означає слово лютує?
Лютує це. Лютує.
Лютує – дуже злиться.
Да, лютує дуже злиться.
Так, а слово палає, палати.
Палає это очень-очень сильно злиться.
Ну, це дуже червоніє. Так.
Как авто, как поезд.
А кетяги?
Сухар.
Що таке кетяги?
Это означает, що він добрий.
Кетяги.
Я що там.
Ну, це пучок ягід на одній гільці.
А, пучок ягід.
Це ж так виноград так росте, так горобина росте кетягами. Так, е, що таке слово мляві?
О.
Мляві?
Мляві.
Це теж, я- це теж ягоди, да?
Ні, мляві це які мляві?
М.
Мляві це позбавлені жвавливості, ну такі не бадьорі, не жваві, а сумні такі, похмурі, мляві. А що таке квартирка?
М, Мля. Квартирка.
Іменно не квартирка, а кватирка.
Ква, ква, квактрирка.
Ну, це російською мовою форточка, щоб було краще зрозуміло.
А, форточка.
Квартирка – це шибка у вікні для провітрювання.
Вікно. Вікно.
Так.
Тобто,
Ну що ж, тоді будемо зараз знайомитися з новим ополю- оповіданням, яке називається «Омелюхи».
Юлия Александровна, а это для чего?
Так, зараз я тебе побачу, поставлю на...
Три, раз, два, три.
Знайомимося з оповіданням, великим оповіданням, яке називається «Омелюхи». Сторінка дев'яносто п'ять. Споч- Спочатку прочитаємо першу частину. Лютує січневий мороз. Сьогодні так холодно, що маленькі школяри не пішли до школи. Орися теж удома. Вона в двір крізь шибку дивиться. Бабуся в хліві порається. Нудно Орисі самій. Он там, на дворі, горобина червоними кетягами палає. Аж ось налетіла зграйка омелюхів. Усю горобину вкрила. Гарні птахи, груди в них рожеві, голівки чубатенькі. Посвистують омелюхи, ягодами ласують. Орися в долоньки плеще. До птахів озирається, от коли б вони прилетіли до неї. Та пташки на неї й уваги не звертають. Усе їдять та їдять, наїдаються. Так, давайте по першій частині. Як звали дівчинку?
Омелька.
Орися.
Орися.
Омела – це рослина. Дівчинку звали Орися, вона не пішла до школи, бо дуже холодно, школярі до школи не пішли. Хто до неї прилетів?
Ем, Жаль,
Які жайворонки, про що ми кажемо?
Ж, Г, Ж, Г, Ж, Г, Ро, Й, К, О, М, Л, Л, Лю, Хі, В.
Зграйка?
Та, О, М, Лю, Хів. В.
Ну, зграйка кого?
Зграйка, зграйка, зра- зграйка, молю.
Яке мо? Омелюхів.
А, омелюхів.
Ну, тільки що про цю пташку балакали-балакали, каже, жайворонки. Омелюхів. Так, вони осіли всю горобину, бо вони люблять ласувати горобиною. Грудки в них рожеві, голівки чубатенькі. Що подумала Орися, що вона хотіла?
Щоб вони прилетіли до неї.
Так, от коли б вони прилетіли до неї.
А вони не звернули на неї уваги, що її їли.
Так, але вони на неї не звертали уваги. Усе їдять та їдять, наїдаються. Так, переходимо до другої частини. Дивиться Орися, а вони мляві стають. Свистіли, свистіти перестали, раптом почали падати. Один, другий, третій. Усі попадали. Який догори лапками, який на бочок. Ой, лишенько, стривожилася Орися, у вікно стукає, бабусю кличе. Прийшла вона і заспокоює Орисю. Усе буде гаразд, говорить бабуся. Я їм допоможу, а ти спати лягай, бо вже темніє. Спить Орися, омелюхи їй сняться, свою пташину мову просвистом ведуть. Надто вже близько до дівчинки підлітають, неначе гуляти кличуть. Орися до них руки простягає і прокинулася. Так, що ж там відбулося з омелюхами?
Омелюхи впали за одним, за другим і за третім.
Так, один, другий, третій, раптом почали падати.
Один, у- один на
Лапками догори.
Е, На бок, е, лапками, хтось на бок,
Так.
а хтось на пузо.
Стривожилася Орися, кого вона покликала?
Бабусю.
Так, що бабуся їй сказала?
Бабуся, бабуся, е, заспокойся, внученька. Я їм до- допоможу. А ти йди лягати спати.
Так, так, я їм допоможу, а ти лягай спати, бо вже темніє. А що ж сниться Орисі?
Приснилося Орисі, що жайворонки
Які жайворонки?
омелюхи.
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 Сняться їй омелюхи і так близько-близько. Орися до них ручки простягла і
С- Резко проснулася.
прокинулася. Так. Що ж було далі? Повна світлиця омелюхів. На кімнатному лимонному дереві сидять. Очам своїм дівчинка не вірить, а посеред світлиці порожній кошик. Що за дива? Дві пташки на підвіконні сидять, дзьобами в шибку стукають. Підвелася Орися з ліжка. На підлогу стала, а омелюхи всі до вікон. З деревця спурхнули сполохано, об шибки стурбовано б'ються. Орися знов до ліжка, затихла, тільки очі з-під ковдри визирають. Набралася терпіння, чекає. Сидять вони біля шибок, понадималися і не співають. Вирішила Орися випустити омелюхів. Заговорила дзвінким голосочком: «Не лякайтесь, я вас випущу». Але вони знову схвилювалися. Відкрила Орися квартирку, сама в куточку ліжка притихла. Омелюхи в квартирку. Один за одним, один за одним, фур, фур, полетіли.
Коли Орися прокинулася, що вона побачила?
Е, Омелюхів.
Де вони сиділи?
На підвіконні.
І на кімнатному лимонному дереві.
На кімнатному.
Так, ну, лимонне дерево. Тут якраз на малюночку намальовано дерево лимонне.
Ну да.
І поруч порожній кошик.
І вона,
Що ж там відбувалося?
і вона сказала, ну, я Омелю, Омелюхів.
Ну, омелюхи підве-, е, спурхалися, коли Орися встала з кроваті, вони трошки налякалися і почали битися у шибку вікна.
Ну,
Що ж зробила Орися?
від, ска- сказала, не бійтеся мені, мене. І ві- е, відкрила окно і сіла поруч кроваттю.
Ну так, вона сказала, не лякайтеся, я вас випущу.
Кровать.
А сама відкрила квартирку і в куточку ліжка притихла.
І жаворонки. Ой, не жаворонки,
Та не жайворонки.
а омелюхи. Юх, юх.
Омелюхи один за одним фур, фур полетіли. Так,
І вся квартира в них
вилетіли, вона відкрила їм квартирку, вікно відкрила, і вони через відкрите вікно вилетіли.
вилетіла.
Увійшла бабуся, все пояснила. Мерзлих ягід наковталися омелюхи, дуже охололи їхні тільця. Від того птахи і попадали, могли б і загинути. Але вона внесла їх у кошику до кімнати. Поки Орися спала, омелюхи відігрілися. А ти, Орисенько, добре зробила. Пташки сумували б за лісом, а на горобину вони ще прилетять. Та й морози великі тримаються в нас недовго. Що ж бабушка пояснила їй, чому вона занесла їх у кімнату?
Тому що в- вони наїлися ягід хо- холодних, мерзлих, мерзлих ягід, і завме...
Мерзлих, мерзлих ягід.
у них тела замер...
Так, тільця охололи.
замерзли, вони попадали.
Так, правильно.
Бабуся спустилася, підняла їх, положила в кошик. Вони відігрілися і Полетіли.
Так, вони відігрілися, і вже Орися їх потім випустила, бо пташки би сумували за лісом. Чи добре зробила бабуся?
Да.
Так, що вона? Вона їх, омелюхів, врятувала, вони могли загинути, так.
Рятувала.
А Орися добре зробила?
Да, відкрила їм вікно.
Так, відкрила їм квартирку, і вони вилетіли на свої, до свого лісу. І можна не турбуватися, до горобини вони ще прилетять, бо їсти їм завжди хочеться, горобину вони ще їсти будуть. А морози,
Опять замерзли, опять попадут.
морози не так, не так вже й довго тримаються, тому вони більше не будуть так мерзнути. Так, давайте ще з одним віршиком познайомимося. Називається «Узимку». Розгулялась, лютує негода, сивим снігом заносить ворота. Я насиплю крихт на порозі, підгодую птахів на морозі. А як будуть сніги розставати, будуть птахи пісні роздавати. Ті пісні не сумні, весняні, подарують якусь і мені. Про що у віршику розповідається?
Про птахів
Так, як можна е, турбуватися пто- про птахів взимку?
годувати їх теж треба.
Так, насипати крихт.
Е,
А коли вже будуть сніги розставати, коли буде теплішати, пташки будуть пісні роздавати, будуть цвірінькати, тьохкати. Навесні будуть співати веселі весняні пісеньки. І автор думає, що може подарують,
І так уже вони. Вони і так уже.
може подарують якусь і мені.
Вони і так поють.
Так, давайте прочитаємо ось ці чотири рядочки перших.
Р- Ро з ху лю
Ля,
ля Ла, С, Лю, Ту, Й,
Є.
Не, Го, Да, Си, Ви, М, С, Ні, Го, М, За, Но, Си, Н,
Т.
Т, Во, Ро, Т, ой, Тя,
Та ворота.
Я, На, И, П, Лю, К, Р, Г, Н,
Крихт.
Крихт, на, порозі, під, го, ду, ю, п, тя,
Та.
хів, на м- морозі.
Так. Я розсиплю крих на порозі, підгодую птахів на морозі. А ти взимку птахів підгодовував?
М, Я им хотел годівнички делать, но мы с мамой не успевали, и я не успевал де- э, их кормити.
Так можна ж було знайти вже готові годівнички, які розвішені у вас в парку, і туди підсипати щось.
А в парк, а в парке очень-очень высоко висят годівнички.
А, дуже високо.
Да, там дві годівнички, там вообще високо. Сильно.
А як же ж туди люди кидають насіння? Вони що, з драбиною ходять?
М, Может и да.
<laughs> Цікаво.
А что, а как, как ему давать їсти?
Не знаю.
Если
Я думала, що треба ж трошки нижче, щоб і люди змогли кинути їм крихт якихось.
А що, вони висоту люблять, а не низоту. Щоб вставати е, і ходити по землі.
Ну, вони ж можуть і ввечері, коли вже всі порозходилися, або дуже рано вранці прилітати, коли ще людей мало, і прилітати і їсти.
Ну, ка, ну, тепер е, а, тепер високо тепер землі.
Ну, а тепер уже весна настала, зима вже закінчилася, уже весна, скоро більше з'явиться ягідок, більше буде їжі для пташок.
Да, после этого обломка, когда после этого обломка ракеты, о, там годівнички сделали, а огорожу убрали, все убрали, и все.
Ну, тепер уже пташкам буде легше, уже весна, уже тепліше, і буде їм тепер добріше, буде більше їсти.
И вони вот так вот будут в уме, вот так вот. Двери открывают у своей хате сон.
Ми тепер будемо більше слухати їх пісні, буде більше пташок.
Они если что, и час э, співають, я знаю.
Да, бо більше пташок уже по- повертаються із е, теплих країв, із виріїв, і будуть разом з нами, їх буде більше, і будемо чути різні співи.
А ти?
А на домашнє завдання у нас буде виразно читати останні чотири рядочки. Краще не один, а три рази, щоб ми змогли виразно, в- чітко вимовляти, читати ці слова. Сторінка дев'яносто сім. Віршик називається «Узимку».
Угу.
Добре читати, виразно читати останні чотири рядочки.
Сторінка, сторінка дев'яносто.
Так, сторінка дев'яносто сім. Зараз урок читання завершений. Дякую за увагу.